Дівчата, припиніть, будь ласка, це робити. Ви таким чином не навчите чоловіка бути більш відповідальним. Я бачу помилку в тому, що ви робите. Дуже часто ви намагаєтеся своїм прикладом показати чоловікові, яким йому треба бути. Наприклад, ви берете на себе всю відповідальність за прибирання в будинку, працюєте, сидите з дитиною, ходите на якийсь спорт. Якимось чином ви все це балансуєте. Це одна частина вашої помилки. Друга частина вашої помилки в тому, що часто, коли ви хочете якийсь подарунок або якихось приємних слів, ви починаєте щодо нього це робити. Тобто, наприклад, якщо ви хочете, щоб вам щось дуже приємне подарували сюрпризом, ви починаєте щось дуже приємне сюрпризом дарувати йому. Або якщо ви хочете почути якісь приємні слова, компліменти, ви також починаєте вмикатися в нього і хвалити його. Дівчата, так не працює. Перша частина вашої помилки, коли ви берете на себе все, а потім показуєте йому: дивись, ну я ж встигаю, ну чому ти не встигаєш? Дивись, ну я ж заробляю цю суму, ну чому ти не можеш заробити цю суму? Таким чином він поруч із вами відчуває себе ще більше miserable, він відчуває себе маленьким, він відчуває себе пригніченим, він відчуває, що поруч із жінкою він програв. В чому проблема? Проблема в тому, що ви таким чином упахуєтеся, ви берете на себе чоловічу роль, забираєте цю чоловічу роль в нього, і ви роздратована, ви його не поважаєте при цьому. Він не може бути чоловіком поруч із вами, бо ви все на себе забрали. Чоловіки так не вчаться. Вони не вчаться там, де вони відчувають себе пригніченими. З тих місць, де вони програли, вони просто йдуть. Їх це дратує. Вихід з цієї ситуації. Перший вихід – розподіляйте обов'язки, відповідальність. Наприклад, він відповідає за це, ви відповідаєте за це. І друге, витримуйте його відповідальність за це. Якщо він відповів за те, що вам хочеться, не так, як вам хочеться, витримуйте це. Наприклад, якщо він відповідальний за те, щоб помити після себе чашку, ви про це домовилися, ви про це поговорили, не мийте за ним, не мийте. Якщо йому справді важко, ви бачите, що він піклується про вас, він багато працює, він робить так, щоб у вас все було, ну вам вже не важко, помийте вже цю чашку, да? Але якщо ви разом працюєте і при цьому ви ще і хатня робітниця, а він ні, не робіть цього, хай вона стоїть, хай в ній там гриби проростуть. Це дасть вам можливість побачити, який поруч із вами чоловік. Можливо, він вам в побуті просто не підходить. Ще одна рекомендація, найважливіша, це третя, да, здається, буде. Обирайте собі відповідальних чоловіків. Четверта рекомендація – обирайте собі зрілих чоловіків, чоловіків, які розуміють, які дивляться на світ з позиції дорослого, з позиції відповідальності. Якщо я живу в цій квартирі, да, то це і моя відповідальність, і моєї жінки щодо того, щоб ця квартира виглядала добре. Я не той, хто буде просто засирати, а вона буде постійно після мене прибирати. Якщо ви побудували вже такі стосунки, дівчата, ну це і ваша відповідальність також, це не тільки чоловік, розумієте? Ви на щось погодилися, значить. Значить, ви десь проігнорували, ви десь пішли далі з тим чоловіком, який вас десь не влаштовував, в тому ж самому побуті.
Тепер далі, якщо робите подарунки чоловікові, насправді ви хочете цей подарунок собі, ви просто його, ну да, ви його розбалуєте, він просто буде кайфувати від того, як же ж йому охуєнно жити разом із вами. Ви все на собі тягнете, так, ви там десь його пилите, але це можна, в принципі, витримати. Він ще може жити у вас в квартирі, при цьому ви йому ще подарунки даруєте, кажете йому компліменти. Уявіть собі, як себе цей чоловік відчуває. Він себе відчуває пупом землі. Ви для нього все робите, ви від нього вже нікуди не підете, розумієте? А якщо ви хочете чогось для себе, ви маєте про це сказати, да, можеш мені, будь ласка, подарувати, мені було б дуже приємно. І дивитеся, чи зробить він це для вас. І от там, де ви будете дивитися, де ви дасте йому можливість проявитися, ось там буде правда про цього чоловіка. Ось там буде у вас можливість познайомитися з ним справжнім. Не намагайтеся перевчити чоловіків. Десь це може працювати. Так само чоловік може і вас перевчити. Да? Ми в стосунки приходимо як дві особистості, трошки ми можемо притиратися чимось, правда? Але разом із тим, якщо людина не зріла, і у вас вже дитина, у вас вже відповідальність, а чоловік цю відповідальність не бере і не тягне, да? Ніби нема цих обов'язків, то чи є сенс вам тягнути ще одну дитину на своїх плечах? Задумайтеся. Приходьте до мене на консультацію, поговоримо, можливо, вам в чомусь стане легше. Всіх цілую, всім пока!